Перший дзвоник пролунав 23 серпня у відокремленому структурному підрозділі Бережанський фаховий коледж Національного університету біоресурсів і природокористування України. У 2025 році заняття відвідуватимуть понад 1200 студентів з 14 областей України.
Ми сподіваємося, що ця молодь, яка прийшла цього року, вона креативна, свідома, вона патріотично налаштована, і вони хочуть навчатися, хочуть здобувати той фах. І свої знання, те, що вони здобудуть в нашому фаховому коледжі, вони потім використають на благо нашої держави. У нас ліцензійний обсяг 385 фахових молодших бакалаврів, 40 бакалаврів. То якщо говорити про його заповнення, то ми набрали 374 фахових молодших бакалаври і 31 бакалавр. Це в такий тяжкий час, в таких обставинах, коли діти виїжджають за кордон, коли десь шукають якесь інше місце навчання, то ми набором тогорічним задоволені.
На четвертому році війни коледж успішно продовжує навчати молодь новим професіям. Тут навчальний рік розпочався для понад 400 першокурсників.
Я поступив на менеджмент. Враження чудові, це будуть нові знайомства. Цей навчальний рік буде хороший. Думаю, що в мене все буде виходити добре. І так само з моїми одногрупниками.
Я думаю, що всі зараз дуже сильно наповнені, вмотивовані, хочуть навчатися, прагнуть здобувати якісь знання. Я сподіваюся, що ми з моєю командою, з моєю студентською організацією зможемо зробити цей рік максимально класним для студентів, щоб їм було цікаво та весело навчатись.
Першокурсників привітало керівництво коледжу та представники влади. Вони наголошують, молодь – це запорука майбутнього України.
Молодь – це майбутнє. Будь-яка країна, вона сильна своїми людьми, вона сильна тим, хто є в країні, хто живе. Чим більша нація, чим більше людей, чим більше українців, як ми говоримо сьогодні про Україну, тим потужніша країна, тим сильніша економіка. Тому що наша незалежність в нашій силі, в сильній нашій економіці. Тому молодь – це наше майбутнє, яке має вчитися, яке має ставати сильними.
Хотілося сьогодні звернутися найголовніше це до наших діток. Тому що, дітки, ви наше майбутнє. Вам цю країну будувати, відбудовувати, вам цю країну боронити. Тому я бажаю, щоб ви прекрасно вчилися і виросли хорошими спеціалістами.
У день першого дзвоника першокурсники склали присягу, а священнослужитель благословив молодь на вдалий навчальний рік. Під час заходу подякували військовим, завдяки яким студенти мають змогу навчатися. Пам'ять полеглих воїнів вшанували хвилиною мовчання.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.